Вітаю вас, мої друзі, вітаю вас, мої підписники. Ви на каналі Fishing Clown, це знов з вами я, ваш улюблений блогер Константин. Всіх вітаю, всім бажаю міцного здоров'я. Ну що, ось і Костя вирішив відкритися, бо все бігав там по понтонам, а тепер вже прийшов час, коли вже крига стала нормальна і можна вже щось починати тут ловити. Я знаходжусь на Київському водосховищі з друзями, воно. Прийшли ми тут, хочемо половити судака. Крига нормальна, людей багато. Бачите, багато людей, всі ловлять судака. Судак не крупний, но зато задоволення буде те, що треба. Все, приперли ми з санчатами, вже набурили тут лунок, 10 метрів глибина. Буду ловити на балансіри. Взяв і віби з собою, ну подивимось, може і віби поставлю. Коротше, будемо пробувати. This is Влад. Всім привіт. Влад, це мій товариш. Ось і все. На цьому ми закінчуємо. Всім спасибо, всім пока. <laughs> Ні, ось мій удільник. Не знаю, що за назва його. Написано Бет zander. Коротше, жорсткий удільник такий для судака, я думаю, те, що треба. Балансір, кислотник, 20 там плюс грамів, я не пам'ятаю, з таким підвіскою. Балансірів вистачає, ностром від flagman взяв там такі прикольні кольори. Ну, буду підбирати, що зараз. Зараз що з цього вийде. Ехолот допомагати мені буде дивитися ці вихіди, ну і, звісно, рельєф дна. Дуже гучно розмовляти не буду, бо поруч люди всі ловлять рибу, а я тут дуже багато лялякаю, аби не отримати по пиці буром або пішньою. Тому буду рот закривати і буду вже під собою, поставлю камеру на груди і буду вам розповідати. Все, вмощуйтесь зручніше, починаємо. Тільки сказав починаємо, і він почав.
Це знову, це вже другий раз.
Да? Ну давай хоч покажи,
Давайте покажу сейчас.
що там ти.
Вроде такий зачетний.
Каже, зачетний. Ну бреше, мабуть, ну подивимось.
Ну, я ж рибак.
Тудун.
Ні.
Ту-ду-ду-дум.
Це не зачетний, ну,
Не зачеп. Але гарно сопротивлявся.
хай буде. Емоції є?
Емоцій куча.
Все.
Вообще круто. Класно.
Початок є.
На такий темненький з рожевим балансирчик.
Це крапаль, я знаю.
Да. І пішов он.
Блум.
Додому пішов он. <laughs>
Все, треба і мені ловити, бо, в принципі, блогер та я, а я хожу тільки цікавлюсь, у кого що. Зараз, зараз і я піймаю. Так. Поїхали. Морозяка давить дуже сильно, 10 градусів. Зараз. Тому не дуже комфортно. Не жарко, скажімо так. Так, куди ти побіг? Щось я тебе не бачу. В ехолоті, де ти там є? Ти впав вообще на дно чи не впав? Ну. Ага, он ти де. Бачу. Тепер бачу. Чим прикольний ехолот, що бачиш вихід, бачиш приманку і трохи допомагає, звісно. Ну, давай. Є хто чи нема. Будемо зміщуватися, бо на місці стоять сенсу нема. Хтось там на дні щось рухається, ну, невідомо, чи то риба, чи то бички крупні плавають. Роблю десь, зупиняю балансір десь, ну, на пів метра від дна. Щоб привабити рибу, роблю такі рухи, штук 5 підкидів високих, для того, щоб прибавити рибу. Потім вже буду опускати нижче, вище, дивлячись, де він буде підходити. Коротше, побачимо. Давай, лупаш. Є! Хороший. Хороший чувачок. Так, потихенечку тебе, помаленечку. Давай, заходь ти в гості. Ось такий хлопчина.
За тройник. Так. Чик, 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 чик. Зараз, зараз, зараз. Зараз ми тебе зафотаємо і побіжиш. Все, друже, сфотались, біжи. Давай. Давай. Пішов. Пішов, пішов. Молодець. І я ще один, ти диви. Тільки кинув, і він його підхопив. Отак. Здрасте. Побіг. Є. Да, я думаю, з пішньою би тут діла не було. Зараз треба переходити. Трошечки. Холодно, холодно, друзі, одівайтесь. Бо таке собі. Так, хтось піднімається. Ну, покачаємо. Покачаємо трохи. Давай. Дивиться, дивиться. Ні, на низ пішов, блін. Треба ще дратувати. Як так? Чого ти пішов на низ? Що тобі не сподобалось? Ні. Може, активніше проводку треба. Жалко. Подивився і пішов на дно. Ех, і мені щось бахнуло. Промазав. Давай ще разок. Братан, давай. О, є, є. Невеликий пістон. Ну, судак. Судак. <laughs> Куди ж ти його пхаєш собі в ротяку? Мама рідна. Такий розмір смішний. Біжи.
О, Влад щось зачепив. А ну, хоч у Влада щось клює. Давай, Влад. Замаяч. А, скумбрія.
Скумбрія. Сьогодні одна скумбрія щось.
Скумбрія. Ну, нічого. Хоч скумбрія.
Да.
Уже не зря.
На подбросик.
Давай. Блюм. Давай. За рибалку.
За рибалку.
Руслан, ти б з термоса?
Та.
Ні.
Меньше шлак поп'є.
Ну, нема розміру. Ну що, пацани, що зробиш?
Ну да.
Так начебто.
А толпи, і там вона толпа, тут народу, ё-моё.
Ну, народу, що? Люди чекали цю кригу, блін, як я не знаю що.
Не один год. <laughs>
Угу. Та нічого, ну дрібнота, єдине, що холодно. Ну я вже такий підзамерз, блін.
Ну так,
Вітер, вітер.
Руки.
руки особенно вообще.
Вітер дує. Так, все, пацани, здулись. Замерзли. Ну я ще повпираюсь вроді. Трішечки повпираюсь. Може, парочку піймаю. Там люди стоять, ну теж ніхто нічого не ловить. А, навірно. <laughs> Ну, давай, друже, давай. Давай, ти ж підійшов, давай. Братанчик, давай. Влупандош його. Не цей. Є. Дав. Дав, хороший. Ні, не хороший, ну, дав хорошо. Дав дуже добре. Так, це прибираємо. Давай, заходь. <laughs> Так. Де ж там твої родичі, ті, що побільше? Давай. Біжи. Погнали ще, може там ще хтось є.
Так, ще підходить, ще, ще, ще. Давай ворушим, ворушим, ворушим. Ворушим, поцікався ним. І трошечки я піднімаю від нього, щоб його дратувати цим. Ворушу і піднімаю. І все, і він пішов на дно. Вон, якщо бачите, по ехолоту. Треба пограти. Знов. Ні, на дно. Не хоче. Ну, давай. Та, і пішов на дно, ну йолки-палки. Ну давай опустим тобі. Чуть-чуть, трішечки. Що ж не так, а? Що ж не так тобі? Підходить, подивиться і все, щось не сподобалось, або проводка не сподобалась. Або... Так, знов пішов. Ну, огонь. А, тюкнув, тюкнув. Йолки-палки, промазав. Ну, давай ще. Давай. Є. Є. <laughs> Да, пістони веселять. Ех, хороший шпротіна. <laughs> Я не розумію, як ви його дубасите, якщо, ну, він же ж такий, як балансір. Що, менший ставить, так менший буде ще менший розмір. Ні. Будемо насолоджуватись. Ну, давай. Гепни його, давай. Є, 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 хорош. Хорош. Умовив тебе, умовив так, ехолот в сторону. Отак. Ну, давай, давай, давай. Піднімайся. Ну, що ти там зачепився? Давай, іди сюди. Отак. Ой, красавчик. Ой, красавчик який. Да, хорош. Сфотать надо.
Погнали. Давай, братанчик, біжи. Біжи. Ой, хорош. Давай, ще разок. Ну. Є. Таки я тебе вмовив. Ну що, на цьому пістоні можна вже і завершувати. Ну що це? Зовсім малий розмір. Ось такі красені. За нижній тройник він його. Бздинь, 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 бздинь. Нормально, Костя, прибалив. Давай. Біжи, братан. Біжи, до побачення. Все, друзі, буду закінчувати я на сьогодні риболовлю. Трохи підмерз, вітер такий, ну, розвідка. Розвідка була сьогодні. Поклював, поклював. Ну, єдине, що хотілося б розмір. Розмір судака трохи більший би, і було б все чудово. Ну, нічого, нічого. Це перший раз я вийшов на таку велику кригу і, в принципі, треба налаштувати свій мозок, скільки він клює, що він хоче, які глибини, де він стоїть. Трохи треба налаштуватись, я думаю, все вийде. Хлопці мої <laughs> вже змерзли, поїхали додому, я ще повпирався трохи. Ну, нормально, все вийшло нормально, в принципі, початок, я вважаю, нічого. Що, бачили, да, який розмір балансіра, сімерка. Я здивований, на такий розмір кидаються такі малі судаки. Щось їм, не знаю, що їм подобається в цьому розмірі. Все треба закінчувати, поки дійду. Що, друзі мої, на коня. На коня, на коня, на коня, я замерз. Війна, війна, ви всі відчуваєте, що відбувається, обстріли йдуть, міста України обстрілюють. Ворог хоче нас заморозити. Тільки у ворога нема кльопки, він не розуміє, що ми нація, ми об'єднуємося, ми перетерпимо це все. Все буде чудово. Єдине, що я вас прошу, друзі мої, да, ворог спеціально робить, щоб гинули цивільні люди. Ну, дивіться, я трохи відволікусь, я швиденько. Дивіться, Збройні сили не страждають. Їм по барабану, вони звикли вже до цих умов, вони живуть в окопах, їм холодно, вони вже там титани, там наші янголи, вони це розуміють. А обстрілюють саме енергетику для того, щоб гинули цивільні люди. Ви тільки вдумайте, що десь на високих там поверхах живуть пенсіонери, да, які інваліди, які не можуть спуститись, які не можуть Ну, одні літні люди живуть, да, і вони мерзнуть, гинуть люди від цього. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Я вас прошу, друзі, давайте об'єднуватись, давайте перезимуємо ми це, це вже було, ми вже це проходили. Тому якщо у вас є, може, сусіди там, літні люди, поцікавтесь, може кому треба яка допомога, може кому чаю принести або якусь одежу. В ці складні часи треба допомагати один одному. Ми переживемо. Все у нас буде чудово. Молимось за Збройні сили, молимось за наших енергетиків, все буде чудово, вони нас бережуть. З нашої сторони цивільних ми повинні їм допомагати, тому що без них ми все, нам буде хана. Все. Завис. Костя завис. Оце мороз. Кошмар. Підписуйтесь на мій канал, друзі, ставте свої лайки, підтримайте мене своїми лайками. Поділіться моїм відео, для мене буде це приємно. Тільки сезон починається. Я вам всім бажаю здоров'я, бережіть один одного. До нових зустрічей. Бувайте!